Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Так, сьогодні ми з'ясували, що це чудово звариться звичайними нам е, звичними так, е, зварювальними апаратами на будь-якому С Т О, там, напівавтомат, інвертор. От. Це частина котла підігрівача Б М П. Отут іде вихлоп і вогонь. Ну, і тут він, в принципі, проходить теж знизу. Так, отут у нас свічка розжарювання, отут форсунка, отут подача повітря. Отут ми маємо зробити десь патрубочок. Фактично він буде, ну, споріднений, так? Це буде єдина ємність з е, вихлопом. Запитання, хто знається на металі, яку сталь сюди треба брати? Це буде фактично трубка різьбова із пробкою, ну, відповідно, різьбовою, яка буде сюди вварюватися. Який матеріал треба брати із адекватно доступних? Дякую, чекаю на